Чому виникають, на мою точку зору, такі проблеми з виконанням плану? Тернопільська область, ну і не тільки Тернопільська, там є хто вкладається в, попри, по мобілізації, є що ні. Значить, офіцери воєнкоматів і тому подібне, вони поставлені в такі рамки. В Збройних силах так само, що не завжди скажеться від і до. Політики повинні це робити. Тобто треба йти до громади, і священникам, і політикам, і говорити, що виїжджати за кордон на заробітки, це є, це аморально зараз. Люди їдуть в АТО, а ті їдуть туди. Так, немає військового стану, і пограничники не можуть затримати, тому подібне, тому подібне, тому подібне. Але треба з людьми працювати. Я розумію, що вибори на носі, і ніхто не хоче собі це, і треба йти з батьками працювати, треба з солдатськими матерями, тобто треба зустрічатися і пояснювати. Бо вони почують зразу ж питання, а де ваші діти і тому подібне. Але суть в тому, що з суспільством ніхто не працює. Ми, журналісти, повинні працювати, в першу чергу писати, що це є. От. Але треба так само журналістам більше виїжджати, готуватися до того і виїжджати туди, щоб подавати об'єктивну інформацію. Тому що офіційна інформація, вона буде йти спрямована, звичайно. Добре, що вона вже зараз регулярно постачається, бо на початках і того не було. Але незалежні медіаексперти професійні, які розбираються в військовій справі, тому подібне, там потрібно. І, і тоді, чим більше об'єктивної інформації, тоді суспільство більше інформоване воно може зробити. А е, осуд має бути, моральний осуд має бути. Як це так? Їхати на заробітки в Білорусію, їхати на заробітки туди. Що це за дурдом? Звичайно, що е, повинна держава надавати роботу, можливість, тут треба реформувати суспільство. Ну давайте всі поїдемо на, на заробітки, нехай ті пацани там, що там лишилися, нехай що вони там, ну, всі кісьми ляжуть, бо треба закінчити АТО і, і тому подібне.
А ви,
Це що за дурдом? Я, я просто я, я приїжджаю, я, я дивлюся їм в очі, я потім сідаємо говорити, і, і я просто е, я бачу, що поки що я потрібен як посередник між цивільними журналістами і військовими, тому що я можу сказати те, що не може сказати офіцер, який все-таки знаходиться на службі. Політик, він не хоче сказати, тому що йому це невигідно, я це говорю. Ну, як я побачу, що, що моєї користі від цього мало, то я сам заберуся туди, і, і, і може від мене буде більше користь сержанта розвідки чи ще чогось.
а ви говорили з тернопільськими політиками, з кимось з вищого такого рівня про цю проблему?
Ні, ну я, з, мій депутат з Іваном Михайловичем, я постійно говорю, ми це на всіх зустрічах, перед самою поїздкою в АТО я їздив з ним на округ. От, і це говориться. Але це треба робити на рівні партії, це треба має бути не один там політик десь там пішов і почав говорити, десь зустрівся зі своїми виборцями і це говорить, що це, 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 це має церква цьому допомагати і тому подібне. Все має суспільство. Тоді, коли ми, ми журналісти, маємо про це говорити, не, це складна тема, тяжка. Але ми це маємо показувати, ми це маємо говорити. І тоді, можливо, і будуть і в містах, і в селах задумуватися.
А чому, на вашу думку, от в Тернополі така проблема з, з мобілізацією? Чому наша область, ну, от розказував.
Я не знаю, я статистику не дивився, в чому, в чому, в чому сама проблема. Я думаю, що дуже багато заробітчан. Це раз. Далі в нас не було, ну, частину нашу скоротили бригаду, це теж планомірно зроблено. Приписний состав, який по вусах і тому подібне, фактично. От ми можемо, у нас є воїнські спеціальності, дійсно ті танкісти і тому подібне, але зараз їх в такій кількості не потрібно, ну, і не кличуться. А ті, які потрібно, у нас хлопці, є, є щось на заробітках. Я знаю, ну, наприклад, по, по своїх селах, допустимо, і, і з Чортковим я спілкуюся, з однокласниками, і з друзями. Ну, їдуть, їдуть, виїжджають, тікають і тому подібне. Цього не можна допускати. Ну, реально, що говори, повинні говоритися люди з моральним авторитетом. Я туди їжджу регулярно в АТО. І як треба буде, я то зміню журналістську роботу на, на якусь іншу, я відложу свій фотоапарат і візьму в руки те, що я теж маю, вмію тримати привично. Е- цей. Е- повинні говорити моральні авторитети, спонукати до цього. Ну, цього не можна робити. Люди, ми знаходимося в стані війни. Ми воюємо з професійною армією. Не, не, є п'яні, звичайно, ополчення і тому подібне, але їхня питома вага вже зменшується і зменшується. Заведені професійні підрозділи. Ми їх там не доб'ємо, вони прийдуть сюди. Ви що думаєте, ваші діти повертаються з заробітків і тут буде, буде все нормально, якщо ми їх там не доб'ємо? Це повинна кожна мама розуміти. В неї внуки є. Крім синів, в неї ще є внуки. Ну, в принципі, все, бо то ж затяжко.